Продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Принагідно нагадую, що ті, хто дивиться і не підписаний на мій канал, і на канали Володимира Цибулька, вони називаються Цибулько ТВ і Цибулько Толк, обов'язково це зробили, це дуже важливо. І наступна тема, вона, знову ж таки, як на мене, дещо пов'язана з тими темами, які ми обговорювали до того, але це якби наразі паралельні процеси. А саме зараз будемо говорити про процес, запущений Еммануелем Макроном. Ми цю тему з тижня в тиждень відслідковуємо, тому що вона доволі динамічно розвивається. І от за цей тиждень Литва і Норвегія, можливо, і більше країн, можливо, я когось і пропустив, заявили, що готові долучитися до відправки військ в Україну. Здається, ще Фінляндія про це говорила, новий член НАТО. Отже, що з цим? Чи все ж таки оцей альянс, започаткований Макроном, він вже формується, набуває якихось зримих контурів, чи це просто все ще на рівні слів залишається?
Ну, тут просто в Макрона є два паралельних треки. Ми, звичайно, із українського інтересу говоримо, але все, що робить зараз Макрон, воно, ну, потрапляє в український інтерес. Бо <clears throat> паралельно із ну, цією активністю щодо розміщення <coughs> французьких військ, наприклад, на території України, але от мене по-справжньому збісило, чому Зеленський так уперся рогами.
Тобто,
А він уперся, він почав голосно на всіх майданчиках кричати, що нам не потрібні ніякі війська інших країн на території країни. Нам потрібна зараз допомога.
чому?
Країна стікає кров'ю, а він відмахується від пропонованої допомоги. Це перше. Друге. Оцей, ну, так би мовити, франкофонний трек. Адже оголошено про перебазування першого піхотного полку французьких збройних сил на територію Румунії.
Так.
І отут почалась велика колотнеча в колі промосковської п'ятої колони в Молдові. Бо раптом введені в Румунію полка французького, п'ята колона в Молдові побачила, ну, якраз можливість для остаточного вирішення, так би мовити, питання руського міру на території Молдови. І тут почався вереск лідерки Гагаузької республіки.
Гагаузії.
І це виглядало дуже комічно. Вона, нагадаю, недавно відвідувала Росію, навіть в Сочі на фестивалі такому лівацькому соціалістичному молоді студентів умудрилася десь перетнутися із Путіним. Ну, це все весело, звичайно, але якраз в Москві з цього приводу почався величезний такий скрежет зубовний, бо якщо французи, а нагадаю, що Франція і Молдова вже підписали угоду про безпекову співпрацю, і Франція вже передає деякі види озброєння і готує молдовську армію до більш такого стандарту натівського. Хочу нагадати, що Молдова, в принципі, має статус нейтральної країни, і поки в НАТО декларативно жодних декларацій про готовність йти в НАТО ну, від їхнього політику ми не чуємо. Тобто вони стараються поки не дестабілізувати ситуацію. Але ж дестабілізувати ситуацію може як Придністровська, так би мовити, п'ята колона, так і Гагаузька. Тобто вони самі можуть піти на загострення, і тоді французькі війська там будуть потрібні. А це означає, що тоді французькі війська вийдуть прямо на кордон з Україною. Та й перебування в Румунії – це, ну, доба переходу, і вся ця військова частина може з маршу вступити в бій. Тому загалом ідея такої, ну, політичної декларації про готовність деяких країн НАТО ввести на територію України війська, це дуже важливий показник, бо це, по суті, Росію ставить перед остаточною інтернаціоналізацією конфлікту, тобто це переведення. Всі прекрасно розуміють, що Рамштайн 50 з лишком країн допомагає Україні, але без участі бойових підрозділів. Якщо тепер Франція і ще ряд країн готова ввести на допомогу Україні підрозділи, а чому вони нам потрібні? Тому що Україна не встигає готувати спеціалістів з великої лінійки таких, ну, військових інженерних спеціальностей.
Зараз, коли буде заводитися багато авіаційного озброєння, інженери з цього озброєння в нас нема підготовлених інженерів. У нас не вистачає дуже багато таких військових, новітніх військових спеціальностей. І якраз перебування, а ми пригадуємо, що Макрона ж не просто, так би мовити, слова. Тут відбулася телефонна бесіда міністра оборони Франції Лекорню із Шойгу. І з різних джерел долинає, так би мовити, оцінка про жорсткість розмови, ледь не крики, Шойгу пригнічений, деморалізований. Тобто лякання ядерною зброєю для Росії перестає бути, ну, чимось безвідповідним і з боку залякуваного. Тобто, ну, дійсно, в Україні немає ядерної зброї. Але той цирк, який Росія розіграла з Лукашенком, хіба нам зараз не хороший привід для того, щоб зробити запит на розміщення ядерних озброєнь на території України з боку Франції, підписанта Будапештського меморандуму, або з боку Великобританії? Хочу нагадати, що Будапештський меморандум стосувався ж не тільки України. Він стосувався і Білорусі, і Казахстану. Якщо Білорусь вже ядерна країна, де-факто на її територію заведені боєголовки ядерні російські, то чому ми зараз не робимо крок у відповідь? Хіба це не ще одне питання до Зеленського, чому він цього не робить? А мав би. Він мав би парирувати такий випад з ядерною зброєю. А він навіть взагалі жодних інтенцій не проявляє на те, щоб парирувати цей випад. Чому? Значить, він торгує з Путіним. Він допомагає Путіну тиснути на Захід, але сам не організовує разом з Заходом тиску на Путіна.
Дивися, як відомо, у нас досі основним союзником і союзником з найбільшим військовим потенціалом і економічним були Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки зараз трошки так сходять з теми час від часу, м'яко кажучи. А тепер виходить, що це лідерство перебирає Франція, але як вона все ж таки значно менша від Штатів за своєю потугою, і економічною, мабуть, дещо менша, і за військовою. А наскільки це заміняє
Ну, взагалі-то Збройні сили Франції, вони десь так складають відсотків 40 від американських.
Наскільки це достатньо, щоб протистояти Росії?
Ну, я б сказав, що в плані сухопутних військ і оснащення сучасного, особливо авіації, то Франція не поступається Росії. Єдине, що ядерна компонента, так, Франції є міжконтинентальні ракети, є свої авіаносці, в Росії їх немає, нагадаю. Є вертольотоносці, в Росії їх нема, Росія купила, замовляла свого часу у Франції, і коли трапився напад на Україну, то, до речі, українська діаспора в Парижі влаштувала, ну, просто неймовірний тиск на французький уряд.
І не купила.
І французький уряд почув своїх громадян. Тому от за цих обставин можна сказати, що є ну, високотехнологічні компоненти, наприклад, ну, супутникове угрупування більш якісне, системи зв'язку більш якісні, більш якісне озброєння сухопутні. Ну, не така вже якісна зброя в Росії. Хоча, наприклад, коли на українських навчаннях брали участь підрозділи французькі, то французький танк Леклер показав себе не дуже на наших ґрунтах, не дуже ефективно. Він просто ламався і застрявав. Тому тут цікава така обставина. Хоча, звичайно, що крім важких танків, французи, наприклад, культивують такі легкі колісні танки. Це дуже цікава штукенція, це, по суті, суміш танка і БТР. І це, ну, тобто, в плані інженерних ідей французька оборонка дуже високотехнологічна. Хочу нагадати, що саме в поточному році, за звітами цього Шведського інституту ринків озброєнь, саме Франція потіснила з другого місця Росію. Тепер Франція в торгівлі озброєнням вийшла на друге місце. І там у Франції накльовується дуже великий проект, по-моєму, 9 атомних підводних човнів для Індії. Свого часу був великий скандал, коли Австралія хотіла замовити у Франції ці човни, але потім Америка, Австралія і Великобританія створила Тихоокеанську групу «Аукус». Ну і американці дозволили Австралії придбати американські човни. Ну і після того був великий такий скандал, ну але в рамках АУКУС почали розмовляти із Індією, і, по-моєму, Індії запропонували якраз цей проект французький, бо Індія взяла в оренду два човни ядерних радянських.
Ядерні.
По-моєму, ні, один точно, а другий, по-моєму, вони зразу ж завернули. А один якийсь час експлуатували, і там в них загинуло 28 моряків, бо десь якась цистерна з азотом прорвала і фактично отруїла один відсік.
Угу.